Вітаю, друзі! Хотілося б звернутися до потенційних клієнтів, власників газонокосарок електричних, які хочуть поміняти свої поліклінові ремені PG, зокрема позиції 496 PG і 483 8 PG. Якщо у вас стоять саме такі ремені виробництва Vega, бо в Китаї косарки комплектують безпосередньо цим виробником Vega такими ременями, то, будь ласка, при замовленні обов'язково зауважте це. Маємо дві ситуації з клієнтами. Замовляли ось ці ремені, відправляли ми їм своїх виробників. Ну, зокрема, в одному випадку це був Китай, в іншому це була Індія. Наші ремені повністю відповідають тим стандартам геометрії, ну, які закладені у це маркування. Тобто 483 8 PG має довжину по зовнішньому контуру 495 мм, ремінь 496 PG має по зовнішньому контуру 502 мм довжини. По факту клієнти отримали наші ремені, перевірили теж їхню довжину, тобто це в телефонній розмові ми вже потім це вони підтвердили. І що виявилось? Наші ремені буквально на 10 мм довші від тих оригінальних ременів виробництва Vega. Тобто, що можна сказати про це? Враховуючи, що і ми знаємо розміри наших ременів, і клієнти їх перевірили, і ми знаємо, що вони відповідають безпосередньо ось цьому маркуванню, клієнтські ремені Vega, вони не відповідають геометрії. Про якість я нічого не буду казати, не буду ні дискредитувати, ні хвалити цю Vega, але ось по геометрії є питання. Тобто в ідеалі їхні ремені повинні маркуватися 473 8 PG і 486 PG. По факту маємо ось таку прикру ситуацію. Ну, ясна річ, ми клієнтам повернули гроші, вони повернули нам ремені, але ось така ситуація. Ці ремені Vega, повторюсь, про якість я нічого не буду казати, але ось по геометрії є питання, бо китайські гілкоподрібнювачі електричні, в них стоїть ремінь 10 PG 375, теж Vega. На такий самий ремінь по наших виробниках клієнти його не можуть ніяк встановити. Тобто, ну, якийсь абсурд, ну, невідповідність повністю геометричним розмірам. Тому, друзі, будьте уважні, якщо ви замовляєте у нас ремінь на заміну Vega, якщо ви натрапили на це відео, обов'язково при замовленні скажіть: я міняю ремінь виробництва Vega, там вже ми з вами будемо обговорювати моменти, або треба буде по шківах поміряти внутрянку, так? Або якщо у вас там цілий цей ремінь залишиться, ви так на заміну будете брати, то потрібно буде по зовнішньому контуру, бо ось, ну, практика показує, маркування одне і те саме, ну, є невідповідність. Тому будьте уважні, друзі. Всього найкращого.